Всім привіт, друзі! Вже середина вересня. Роботи багато на городі, треба все прибирати. Покажу ось вам троянду, підемо на город. Це ж не вальця, дивіться, яка красота розцвіла у мене. Такий гарний колір, такий жовтий, насичений, з білим таким краями. Дуже гарна така троянда. Трошки троянди цвітуть, вже, мабуть, оце ж останнє цвітіння їхнє, і буде вже все, готуватися до зими. Моя троянда, красавиця Мона Ліза така. Підемо на город зараз. Ще ось тут у мене цвіте така гарнюча троянда. Ось мої айстри такі гарні. Це айстра балун. Є різне насіння, ви знаєте, попадається і не дуже така, як балун-балун. А що попало? Маленькі, дрібненькі є. Ну, це ось якось теж непонятно. Цей балун, не балун, геть відкрита зовсім. Ось така красива троянда. Розпускається ось колір такий гарний, персиковий такий. Так, це троянди. Що по городу? По городу сьогодні, знаєте, ми скосили фацелію. Ось скосили. Зараз будемо її переробляти, тобто будемо е, мотоблоком переоремо, переоремо і хай вона там перегниває, бо вже город треба готувати до зими. Помідори останні вже спіють, вже позбирали. І що осталося? Вже небагато осталося на грядці. Вже, я думаю, що зніму всі. Може, якісь там зелененькі остануться. Бо держати куди вже його держати, вже такого не буде сонця. Воно достигне і в ящиках вони подостигають. Ось такі чері. Чері, не знаю, якісь там по номеру чері жовті. Вони мені не сподобалися, кисловаті. Кисловаті.
Ось я ще такі червоні чері садила, то мені сподобалося. Ось такі маленькі, ну ці солодкі. Це солодкі чері. От. Ці можна садити. Це з професійного насіння я сіяла. Садила помідори українські, ось це все український помідор рожевий. Мені сподобалося. Може, ще щось посажу, таке дуже цікаве, але ось такі помідори великі, дуже добрі, але вони тріскаються, тріскаються. На смак вони добрі, а, а так ось поприкривала, бо у нас клюють ворони, чи сороки, щось клює. Це ось е, такий сержант Пеппер. Теж добрий смак. Мені подобається, я його так і садила. Помідорчики такі хороші цього року. Непогані, мені подобаються. Прикривала, бо клюєш, зараза така. <laughs> Клюють. Тоже ось цей пепер теж тріскається ось. Бачите, тріскається. Не знаю. Навіть дощів немає. Дощів немає, а вони тріскаються. Від чого вони тріскаються, не знаю. Стигнуть. Такі рожеві. О, вже стигли, стигли. Прямо такі помідори. А тут що у нас? О, тут у нас такі гарні, великі помідори. Вже всі потріскалися. Ну, не всі, але потріскалися. Але смак, ну, дуже смачні, дуже смачні помідори. Рожеві цього року, слава Богу, ось такий великий потрісканий помідор. Будемо вже збирати усі помідори. Слава Богу, що достигли, бо так у сусідів у нас і зелені помідори у людей не подостигали, чи ще достигнуть вони, хто його знає. Кавунів немає. Це ж не кавуни. Цього року щось їх немає у мене. Не виросли. І вони ще ось зелені, ці кавуни. Чи вони достигнуть, чи ні, не знаю. Ось один такий виріс. І ось ще зеленуватий. Ці Баранчик цей. Так що він ще не стиглий. Чи він достигне, не знаю. Кавунів немає, баклажанів теж немає. Цвітуть <laughs> і немає. Вон десь там один є, повириваю їх усі та і все. Вже ось скоро моркву копати. Думаю, що вже, може, на наступному тижні буду копати моркву. У мене морква Канада еф один. Цього року побачимо, які. Трошки перцю є. Посіяла огірки, коли перша грядка зацвіла, і я посіяла огірочки. Ось вони такі зелененькі, ці огірочки. Є такі маленькі огірочки ось ростуть. Ще буде на салат. Їсти буде що на салат. Ось так все. Треба прибирати. Ось це перша грядка. Вже такі вони позакручувані, ці огірки. Ну, як і у всіх, мабуть, вони вже закінчилися. Ці огірочки. То треба вже прибирати грядку. Роботи хватає. Роботи хватає. Такі помідорчики. На городі осінь. Так що треба врожай збирати. Що з морквою? Морквою, ось дивіться, така морква, наче гниє. Чи її, її щось поїло. В нас оце тут їсть цю моркву зайці їдять. Їдять зайці, я її підгортаю, щоб не було зовсім видно. Моркви попідгортала ось так. Ну, все одно морква буде, мабуть, не дуже хороша, тому що якась вона у мене, не знаю, сто хвостів цієї моркви. Якщо ось вирвати, подивитися, подивіться, морква якась не дуже. Ось що це, це щось таке непонятне, дурня якась, а не морква. Може, не вся, надіюсь, що не вся, але, мабуть, ось морква, бачите, скільки вирвала. Паршива, ну, може, є й, є й гарна така морква, може, є і, і така буде нормальна. Ну, будемо копати, будемо дивитися. Це у мене корейська айстра. Ой, це не айстра, це хризантема, <laughs> вибачаюсь. Корейська хризантема е, починає цвісти. І це така гарна хризантема. Красива.
Вже цвіте. Тепло їй, добре. Поливаємо, поки от в відпустці та на дачі. Моркву, ой, моркву, я щось заговорююсь. Полуницю засипала хвоєю. Поїхали в ліс, ось назбирали хвої, засипала полуничку хвоєю, вже підготовила її до зими, підживила калієм, щоб вона трошки підготовилась до зими. Ось ще в мене тут є полуничка, яка ще родить, ось така. Трошки, трошки є. Там вирвати, поїсти, то є. Полуничка ось позбирати. Це по полуниці. Що я хотіла сказати по капусті. Капуста, е, ось покажу вам. Вона в мене так захворіла і чорніє, оце й гниє. Ось чорніє, гниє. Бачите? Так. То я побризкала квадрісом від гнилі, ось така чорніє листя це, то наче вона відійшла трохи. Капуста така гарна, такі головки великі. Оця така здоровенна. Я так думаю, тут кілограм на п'ять буде, а може й більше. Дивіться, які головки гарні. То ви теж, якщо у вас хворіє капуста, ви бризкайте, бо ще до збору її ще рано. І ось, бачите, позасихало вже. Побризкала квадрісом, трохи спасала капусту. Так непогана цього року капуста. Гарненька, ще збирати її рано. Буряк ще росте, друзі. Бурячок росте, бурячок гарний. Це в мене не ранній сорт. Сорта різні, але бурячки вони завжди в мене гарні. Бурячок такий, знаєте, люблю ось довгі. Наші українські сорти. Буряк гарно зберігається. Такий наріст, виріс гарненький бурячок.
Так, і бачите, ну ще рано теж збирати. Це теж у мене тут грядка помідорів. Їсти рожеві, жовті. Дуже здоровенний, ось такий здоровенний, дивіться. Чуть дотронешся, він вже лопається. Ось такий помідор. Ось, бачите, вже ось і гниє, і тріскається. Треба збирати. І жовті є. Збирати. Що тут у мене? Тут кавуни немає, теж кавунів. І картопля. Зацвіла картопля у мене. Бачите? Цвіте картопля. Жуків на ній сидить. Ну, треба вже ось відцвіте, будемо копати молоду картоплю. Де вона взялась, що вона тут зацвіла? Пішла по-новому рости, мабуть. Ось так на городі. Ну, що е, сказати, дачею я довольна, задоволена, все гарно, все росте. Ну, чогось менше, чогось більше. Ось кабачки теж ростуть, як і у всіх. Ну, роботи, друзі, хватає. Всім дякую, друзі. Всім гарного дня. До зустрічі!